Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Понад 15 бортів сьогодні ввечері, вночі та вранці буде максимально обережними. Ту-95 повертається, ймовірність ракетних ударів висока. Довгий час майже всі борти стратегічної авіації, які застосовуються для атак по Україні, перебували на Далекому Сході. Тепер же борти почали повертатися. Чергові Ту-95 МС були передислоковані з авіабази Біла на Далекому Сході на авіабазу Енгельс Оленя. Станом на сьогодні вже щонайменше 15 бортів готові до застосування. Телеграм-канал Топор Помсти зазначає, у війні, що триває вже третій рік, змінюється не тільки лінія фронту, а й правила гри. Поки Росія безкарно запускає ракети з глибини своєї території, використовуючи стратегічні аеродроми, Україна повинна перейти до нової фази точкового знищення критичної військової інфраструктури ворога. І тепер, коли з'явились повідомлення про таємну балістичну зброю українського виробництва, настав момент, щоб продемонструвати її силу і стратегію і волю. Аеродром РФ – серце агресії. Стратегічні аеродроми РФ, зокрема Енгельс-2, Саратовська область, Оленя, Ковельський півострів, Чайковка, Калузька область, Ахтубінськ, Астрахань є базами для ракетоносців Ту-95 МС, Ту-22М3, Ту-160, що здійснюють ракетні удари по Україні з безпечної дистанції. Саме з цих точок вилітають літаки з крилатими ракетами Х-101, запускають кинджали з винищувачів Міг-31К, ведеться стратегічна розвідка та планування ракетно-дронових обстрілів. Ці аеродроми ніколи не були під загрозою прямої атаки. Саме тому Москва вважає їх священною територією. Пора змінити це. Україна має зброю, час застосувати. Уже не секрет, що Україна створила нове покоління високоточної балістичної зброї, провела успішне випробування з ураженням цілей на відстані 700 тисяч кілометрів, може запускати ракети без залежності від західного озброєння чи супутників GPS. Використовуючи інерційні системи наведення, захист від РЕБ і унікальні двигуни, ці ракети важко виявити, ще важче перехопити і майже неможливо зупинити до влучання. Навіщо бити по аеродромах? Знищення без запуску – це мінус десятки ракет по Києву, Харкову і Львову. Удар по стратегічних аеродромах – це демонстрація дальності української руки. Паніка серед командування. Путін більше не зможе гарантувати глибокий тил. Вже один єдиний удар по аеродрому в Енгельсі 22-го року викликав шок, але тоді це був дрон. Тепер маємо ракету і шанс вразити ангар, злітну смугу, логістику, бункери. Політичний ефект ще сильніший. Якщо Україна знищить хоча б один повноцінний аеродром, Кремль втратить статус недоторканого. Захід побачить, що Київ здатен самостійно стримувати Росію. Почнеться тиск на Путіна всередині системи, бо навіть генерали не почуватимуться в безпеці. Головне – це законно. Всі ці об'єкти використовуються для агресії проти України, є військовими цілями згідно з міжнародним правом, розташовані в глибокому тилу. Отже, психологічний ефект буде максимальним. Це не удар по містам чи цивільним, це удар по серцю тієї машини, яка щодня вбиває українців. Україна має зброю, має право, має ціль. Тепер потрібне рішення. І кожна знищена база – це збережене життя, це день без тривог, це крок до перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.